День другий. Знову табір розібрали, запакували наш каяк і готуємося до нового відрізку цієї річки Збруч. Але не знаємо, як будемо сплаватися. От там дамба, нам треба її якось пересікти. Кругом закриті ворота, зараз будемо ломитися нахрапом. <laughs> Що таке? Так. Переносимо нашу каяку до води. А тут сюди?
Праворуч серпантину.
Ага.
Недовго мучились.
Ну да. Доволі все. Так. Я заходжу. Так, корабль спускається на воду. І так, каяк і ми знову на воді. Відео матеріалу дуже багато, тому буду наложувати основне. Другий день, четверта серія — це відрізок маршруту від дамби ГЕС до дамби ГЕС, на якому нас зустрічали нові старі перешкоди. І основні з цих перешкод — це необхідність перенесення каяки по суходолу, щоб в подальшому продовжити маршрут. Але так як у нас вже є досвід попереднього дня, то ми впевнено долаємо цей відрізок шляху нашої мандрівки. Тому гарного перегляду і очікуйте наступних коментарів. О, сонечко на нас посвітить.
Трохи в кадр, так?
Да.
Засвітив.
О, тут така прикольна вода, наче типа без хвилі, без.
Так. Стоять.
Така водичка. З кадра треба вилізти. О!
Починається?
Да.
Скоро розділо.
Причому поріг, що невідомо, чи будемо. Чи ми його пройдемо.
Його завертає просто.
А може завертає. Йдемо далі. Зараз я.
Що ти співаєш?
На початку маршруту нас чекала така чиста, доволі з гарною течією вода. Ну і ми надіялися, що це вже буде наше таке постійне плавання. Але, як показала річка Збруч, що до кінця Ніколи не можна бути впевнений, що така буде. І до нас знову повернулися всякі перешкоди у вигляді повалених дерев. Але ми їх поступово долали, так як вже ми, маючи непоганий досвід, і проходили ці всі участки без всяких зайвих проблем і вже більш-менш спокійнішими, і взагалі це було для нас не така вже страшна перешкода. Так що чекайте наступного огляду.
Потребуєш відпочинку? Зараз може поворот щось. Ближче бачу ліс, знаєш, ну там можна парканутися. Бачу, ліс заплив, а ні, я можу не зрізали. А ми ж блок.
Немає сил, щоб відмовитися коментувати дане відео. Цей участок нашого маршруту складав з таких моторошних кадрів, як затоплений ліс і сухе гілля, і взагалі повністю дерева торчали з водойми. Це виглядало так доволі моторошно. Але, напевно, як для природи, тут особливо для риби, хижака якогось сома чи щуки, тут та місцина дуже хороша. Є де заховатися і приготувати собі засідку. Дуже цікава місцина. От на замітку, кому потрібно на фільм такі жахливі кадри, приїжджайте сюди. Гарного перегляду.
Наразі прибуваємо до другої дамби. Але нас там має очікувати сюрприз, який нам повідомлять працівники даної ГЕС. І нас це трошки здивує, але настрой і, скажімо, заряд у нас був наскільки потужний, що ми продовжили свій маршрут. Тому серія закінчується. Очікуйте наступний випуск.